Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися, знаєте, що саме про вас, що було, що є та що буде. І от перші підказки, знаєте, у вас якось перевернувся світ з якоюсь вашою ситуацією, яка була для вас нелегка, в якій ви вистояли, дівчатки і мальчики. І знаєте, начебто у вас аж отак от було прям метушня-метушня, а тепер ви бачите свій істинний шлях. І він вам таки підсвічений, знову ж таки. Да, підсвічений і вказаний. Будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Постараюся не дуже, тому що на мак можна взагалі, мені здається, безкінечно просто щось роздивлятися і от бути в потоці. Так, хто ви в мене на сьогодні? Хто ви в мене на сьогодні? О, дівчатки, космічна душа, хочеться сказати, чесно. Космічна душа, яка, хочеться сказати, дозволяє собі прохождення в астрал, блукання в астралі, путешествие в астралі, так, яка багато трудиться, багато вивчає. І знаєте, от я скажу, що крім того, що багато трудиться, яка багато созідає. Дивиться на світ е, не так, як інші. Викурює ненужних людей. Знаєте чим? Не агресією, а тим, що просто вони перестають бути важливі, вони перестають вас колихати. Отак. Е, що було, що є, що буде? Що було? Що є? Що буде? І підказка. Так, знаєте, знову таки карта знань, карта е, того, що прийшов час. Карта, що біля вас фамільяр, карта, що ви, як я завжди кажу на цю карту, що ви вооружені і чертовски образовані в якомусь питанні. Угу. Так. Хто ви у нас? Ви у нас, знову ж таки, космічна душа, дівчатки, карта душі. Е, можливо, що ви, знаєте як, знову ж таки, прийшли з якоїсь незвичайної планети. Е, знову таки, людина карма, зразу вам скажу, людина карма, людина, яка, знаєте, як, яка здатна світити, яка прийшла сюди, щоб світити, яку хочеться роздивлятися, яку хочеться пізнати глибше, людина невероятної глибини, людина, біля якої багато людей, можливо, вам це не дуже й подобається ще, але поки що у вас багато навколо, у вас багато труда, і, можливо, навіть, от, можливо, навіть ви зараз і займаєтеся, знаєте, чим? Тим, що ви викурюєте зі свого простору непотрібних людей. Так, про що людина карма? От знаєте, про що кажуть дівчатки мені? Про те, що тут про якихось ворогів. Тобто ви будете вскривати у людях, як приходить людина карма, це в основному це зірки, сімнадцяті числа, сімнадцяті, восьмі, да? двадцять шості, дівчатки. І тут кажуть про те, що ви знаєте, як от ви приходите, е, От в колектив, у простір якийсь. І от ви от бачите людей насквозь. І знаєте, як от ви, можливо, навіть якщо вони погані, ви, ви якось піднімете всі їхні потаємні е, сховані страхи, оці ось нечисті думки, і ви це все оголите. Розумієте, про що я кажу? І от ви, я вам скажу, що ви цих людей просто скосите. Причому совершенно чистотою і совершенно ненаміренно. Отак. Тобто ви відкриєте в людині її, його істинну природу. Людина просто з вами, якщо не почне рости е, по вашому м, проявленню, людина просто скотиться. Таке буває. Кажуть, що для свого роду ви просто пташеня. Розумієте? Знову ж таки, про те, що вас плекає ваш рід, оберігає ваш рід. І знову таки про те, що у вас якийсь на думці проект, дівчатки, який ви також плекаєте, як це пташеня. Знаєте? Так, і в цьому проєкті, знову ж таки, ви не самі, вас підтримують. Так, це у нас було. Да? Давайте ще. Що ще у нас було? Можливо, ви пам'ятаєте, мені так пішла думка, ви пам'ятаєте свої прошлі житті. От якісь у вас є моменти, частіші дежавю, розумієте? І щось ви пам'ятаєте того, чого не можете пам'ятати. Про що це? Про те, що біля вас закрутився якийсь вихор событий. Знаєте, і знову таки про те, що ви можете за собою вести людей. Да. І знову карта, бачите, чого? Того, що от саме це зерно, саме оце тепло, воно не втрачене у вас, не, не зважаючи ні на що, які б события у вас не стосувалися. Отак. Кажуть про те, що ви можете своє життя розмалювати, що за вас порве ваша сім'я і що ви порвете за свою сім'ю. І знову карта того, що вас розглядують. Розумієте? Перед вами зараз якісь лабіринти, або в минулому якісь лабіринти, які ви, які вам або предстояло пройти, ну зараз ми будемо дивитися. Знову ж таки, це у нас було. Що у вас наразі? Наразі, дівчатки, у вас благость. Можливо, ви все, що треба, ви вже відстояли. Можливо, все, що треба, ви вже остальних викорили, кого завважали потрібним. І зараз, ви знаєте, як? От ви сплошна мудрість, сплошна ідилія, сплошна гармонія. І зараз ви думаєте, кого поливати своїми знаннями, своєю любов'ю, своєю енергією, своїм ресурсом, а кого просто відправити, кому не, не дати і краплинки. От зараз ви якось, знаєте, як правильно розподіляєте свій ресурс. Про що ще зараз? Ви в благості, карта мудрості, карта знань. От, знаєте, о, да, знову таки підказка того, що ви збалансували, розумієте, ви збалансували в собі чорне і біле, збалансували в собі м, сердечні якісь справи і ті, що розсудливі справи, пізнали свою цінність, дівчатки і мальчики. Хочеться сказати по цьому яєчку, знаєте, як народилися і переродилися. Отак.
Це у вас наразі. Що ще хочу запитати? Да, знову таки, родова підтримка. Дві карти сім'ї, родова підтримка, знову карта того, що ви розумієте, що прийшов для чогось час. Можливо, знаєте, відкрити своє серце до свого нового шляху, дозволити собі рухатися по-новому. Над вами вищі сили. У вас всі ключі. Ваше життя, дівчатки, розгорнута книга. Для вас. У вас відкриваються для вас якісь особливі знання. Далі. Що у вас в майбутньому? Дівчатки, ну тут, знаєте, як начебто знайомство з собою, я вам скажу. По цій карті завжди для мене вона карта, знаєте, якогось, ну не те, що розгульного способу життя, саме крабіки, а про те, що от забагато веселощів, тобто більше проводимо часу не в самопізнанні, а в тому, що просто в якоїсь праздній житті. Але тут ще є один нюанс. По, саме по цій карті, знаєте, як, якщо крабів закинути усіх у відро, то жоден із них не викарабкається, якщо вони там будуть всі вместе. А якщо закинути одного, то він вилізе. І це вам підказка. Знову ж таки, про те, що ви починаєте відсіювати людей, дівчатки, оцих ось. Розумієте, тут багато спостерігають, тут спостерігають, а в кінці кінців, ось дивіться сюди, ви залишаєтеся одна або один. І ви, гляньте, яка ви від цього щаслива. Тобто ви, от хочеться сказати, розкидаєте всіх зайвих. Ем, тут не те, щоб сама ви йдете по головам, а те, що ви розумієте, що для того, щоб вам чогось досягнути, вам треба, знаєте, більше присвячувати время собі, часу більше собі. І що є просто якісь моменти там, де вам ніхто не підтримка. Там, де е, ваша душа – це тільки ваша душа, і ваш шлях – це тільки ваш шлях. І знову ж таки кажу про те, що ви відсіюєте зайвих людей, може, відходите від якихось, правда, що битових е, моментів, коли ви там по п'ятницям гуляли. Ну, це я просто навожу вам приклади, ви розумієте, про що я зараз кажу. І кажу про те, що ви от всі, всі благості приходите саме, починаєте цінувати миті самотності, що в самотності ви почуваєтеся саме не самотнім, знаєте, а от благоденственним якимсь. Тобто все одно в ресурсі. Зрозуміли мене. І ознайомитися самим собою, знайомитися зі своїм родом і своєю глибиною. Про що? Да, знову карта знайом, знайомства, знаєте, знаходите от дружбу, хочеться сказати, всередині самого себе, розумієте? Сам собі, як кажуть, режисер, розумієте? І краще за це, що ви за це чим заплатите, можливо, навіть, знаєте, трансформацією за це заплатите, розумієте, тим своїм переродженням, так. Але при тому всьому ви залишаєтеся під захистом. Тобто ви цієї самотності просто не боїтеся, ви в ній прям таки, хочеться сказати, от кайфуєте. Порада вам, давайте. Порада вам, дівчатки. Задля того, щоб вирости, щоб покинути оцю банку, хочеться сказати, ви повинні дозволити собі Пізнати більше. Тут саме яйця. Яйцо – це перерождення, ви повинні переродитися, пізнати більше про свій рід, пізнати більше того, чи куди вас тягне. Розумієте, якщо це не про знання, то це більше про ті знання, куди просто пізнати саме свій ресурс, не чийсь. Не той, хто, хто там з вами хтось збирався на початку десь, а потім е, зрозумів, що це не його, і ви також типу, кажете, добре, це й не моє, ні, це тільки ваше. Карта роду, карта роду, карта підтримки, карта того, що пора вам уже, для того, щоб це все пізнати, розумієте, вам пора вийти за грані, е, дозволити собі рухатися, хотіти більшого, пізнати більше. Розумієте, не сидіти в обмеженнях в тих, які сидять звичайні праздні люди, хочеться сказати, ну, без образ. Про що акула? От, знаєте, от ви повинні знову ж таки, ви повинні от вирішити, зробити вибір, вийти наружу, продати вибір іззовні. Тобто ви повинні дозволити собі бути за межами, дозволити собі рости. Тут комусь в конкурентах чоловік і кажуть, що буде смерть у цій конкуренції. Можливо, хтось вас, вам не дає рухатися, так? А вам кажуть, що це зруйнується, розумієте? І з тим, що ви з цією людиною будете на дистанції, ви приобретаєте свою силу по правосуддю, приобретаєте добробут. Розумієте? І тут навіть буде невзначай. Розумієте, коли ви покидаєте якогось чоловіка, але бо, або навіть коли ви просто йдете не за його бажаннями, а за власними. Розумієте? У вас відразу дистанція, у вас відразу прорив, можливо, навіть фінансовий, неважливо, фінансовий, не знаю, пропозиції приходять до вас, розвертається ваша якась справа. Ви, ну, обретаєте те, чого ви хотіли, до чого ви йшли, добробут по правосуддю і ваша сила. Так, і фінансову стабільність в тому числі. Зрозуміли мене? Давайте ще хочу пораду, ще хочу на оці, ще пораду дайте, будь ласка, хлопчику чи дівчині. Дайте ще пораду. Дівчатки, ну знаєте, про що кажуть? Що от аби піти цим шляхом, тобі треба відмовитися від якихось емоцій, розумієте, пропрацювати якісь емоції, так, збалансувати те, що ти хочеш, от тобі здається, що ти, це, що ти з цим не справишся, розумієте? А тобі кажуть, що ти справишся. Ось, ти не згориш, ти переродишся, не згориш. Е, навіть як в якомусь конфлікті, знаєте, конфліктувати так, щоб вас це не займало емоційно, щоб вас це не спустошувало. От зараз ви, ви бентежитеся, треба воно мені, робити мені цей вибір, не робити, чи потягну я. А вам кажуть, що шлях ваш підсвічений, і всі, хто за вами, от тут одна людина за вами залишається, всі, хто, кому ви будете дорогі, розумієте, вони за вами підуть. Але просто не залишайте своїх бажань в чиїхось ногах. Отак. Ви тут прокачана, просвітлена, шлях підсвічений, ви тут в благості. Розумієте, ви тут глибина, ви тут сила. Отак. І ще порада.
Про що спілка? Як буд- будучи в спілці, дівчатки вам і кажуть, будучи в спілці, ви залишаєтеся в застої. Якщо для вас це нормально, тоді ок. А якщо для вас ви хочете якогось прогресу, ви хочете е, бути володарем свого життя, магом свого життя, розумієте? Тоді це не про вас. Тоді вам треба робити якісь кроки. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в порядку черги. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.